Допомогти людям у скруті. З настанням холодів особи, які не мають житла, опиняються у небезпеці.
Зараз міська рада прийняла рішення про посилення соціальних патрулів, щоб при виявленні таких людей надавати їм різносторонню допомогу. Це і обігрів, зокрема, в, тут, в центрі перебування безпритульних, це і їхнє лікування, обстеження і лікування при потребі. Для цього наші управління охорони здоров'я, наші заклади, територіальні медичні об'єднання мають бути залучені ось для того, щоб зберегти людям здоров'я, зберегти людям життя.
Це індивідуальні повідомлення працівників чи мешканців, чи там безпосередньо телефонні дзвінки в центр, в контакт-центр, в джерело чи до нас. І повідомляють нас, бригада наша виїжджає на місце і надаємо інформацію про нашу філію, а в разі потреби надаємо супровід до медичних установ чи до нашої філії.
Також щоп'ятниці курсує автобус турботи, який доставляє людей до притулку.
Дали нам такі листочки, такі аркуші, і там була інформація, що на десяту годину буде приїжджати автобус. І буде завозити або Винники, або сюди. Дуже допоміжна, бо е, треба турбуватися і трошки і одягом забезпечують людей, е, і взуттям, і їжею, і гарячими такими напоями. Хоча б там і помитися, де є що, і дуже, дуже, дуже турботливо ставляться до людей. Хоча б в таких ситуаціях, такі, як люди зараз перебувають, але, знаєте, воно хоч щось то, то допомагають, чим можуть.
Бо багато людей, які опинилися у скрутному становищі, навіть і не знають, що є така можливість переночувати у теплі абсолютно безкоштовно.
Першочергово для того, щоб мати змогу заночувати у нас, клієнт звертається, надаємо першу необхідну інформацію з приводу ситуації, що склалася. Так, важливо, для того, щоб ми могли влаштувати людину у відділення нічного перебування, потрібно мати флюорографічне обстеження. Для цього ми видаємо скерування, людина проходить безкоштовну флюорографію вже з результатом, власне, приходить до нас і отримує послугу нічного перебування у, у нас.
Також у цьому центрі можна прийняти душ, попрати одяг та отримати медичну допомогу.
Також щовечора клієнти мають змогу отримати гаряче харчування, тобто там все як має бути, суп, перше, друге і так далі. Ось тому, якщо коротко, в комплексі це нічліг, санітарно-гігієнічні послуги, харчування, одяг. А також надаємо першу невідкладну домедичну допомогу, якщо є необхідність. Ну і зрештою там Є медсестра, котра також допомагає з, ну, зрештою, там, з медичними процесами, котрих вимагають наші клієнти.
Додатково ці люди можуть отримати і юридичні консультації щодо відновлення документів, соціальних виплат тощо. А особливо в зимовий період є можливість і оновити гардероб.
Ми маємо постійну потребу в одягу, так, оскільки влітку там звертаються за легким одягом, взимку за теплим. Тому одяг ми, по суті, отримуємо від небайдужих мешканців і за потребою його видаємо. Тут, власне, хотів наголосити для мешканців, так, для тих, хто має змогу, будемо раді, власне, приймати одяг для наших клієнтів.
Якщо ж ви маєте інформацію про людину у потребі, то повідомте про це працівників соціальних служб. Таким чином ви навіть можете врятувати життя цій особі.